Які можуть бути помилки при виробництві дома червоної соленої ікри і як їх уникнути? Перше, це ікра повинна бути без шкідників. Що для цього робити? Треба її заморозити хоча б на 24 години. Потім друга помилка – лопаються ікринки, коли ви її відсоєдиняєте від плівки. Що потрібно робити? Потрібно видержати в першому розчині 10 хвилин. Як зробити розчин? Потрібно остудити воду, кип'ячену воду до 50 градусів. Додати в неї на 1 літр води 10 грам крупної солі. Води потрібно, наприклад, ікри в мене 1 кілограм, воду я беру 2 літри. Використовую венчик і друшлак, і соль, не йодову. І так, щоб у вас не лопалося, вам потрібно взяти розчин, витримати до взбивання венчиком ікру 10 хвилин. Потім ви збиваєте венчиком, десь у мене ушло 8 хвилин на 1 кілограм. І потім 3 рази я проціжую через сито. Бо коли ти проціжуєш 3 рази, на сито остається вся оця біла плівочка маленька. І ікра на третій раз ось така гарна. Бачите, одна в одну, немає плівки. Інша помилка. Ікра не дуже солена і недовго зберігається. Щоб вона довше зберігалася, потрібно зробити основний розчин, в який ви витримуєте 15 хвилин цю ікру. Тоді вона буде солена і довго зберігатиметься. Основний розчин робиться так. 2 літри води на 1 кілограм ікри я додаю крупної солі 140 грам і витримую в розчині, який остив до 50-60 градусів, 15 хвилин. Потім додаю олійки, на 1 кілограм у мене 1 столова ложка, і розфасовую в маленькі баночки. Ці баночки, до речі, у мене осталися, зберіглися з якогось десерта.